Привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Дякую наперед за перегляд відео. Сподіваюсь, дане відео вам сподобається. Бачите, у нас уже така чудова погода, зима. Так як у мене часу немає вдома, я вирішив трошки виділити часу на роботі і зняти невеличке відео, поділитися своїми враженнями. Е, як завжди, про ламповий підсилювач. Ну, не як завжди, а як частіше за все. Дивіться, я робив вам огляд такого от шасі з трансформаторами, якими я купив. Справді класне, справді мені сподобалось. Раджу всім, готове шасі і готових три трансформатори. Силові і вихідні. Вихідні тороїдальні, круглі, тобто однотактний підсилювач на три лампи. Блок живлення, забіжу наперед, скажу, в ньому реалізований чотирма діодами, тобто тут кенотрона нема. Також я вам робив на оцей кіт сам підсилювач. Я знайшов, який би мав, який би мав би по схемі підійти до цього шасі. Тобто оцей набір мав би підійти по цю, до цього шасі. І по факту він якби, він підходить, але умовно. Умовно, от сьогодні я би хотів з вами поділитися, що саме не так. З, в плані цього все ок. Одне то, що, типа, от, наприклад, мені не сподобалось, що от нема цього глазочка. Ну, не знаю, тут кнопка повинна бути або глазок, не знаю. І немає також виходу, окрім живлення роз'ємчику і кнопки включення, немає цих. Ну, це також, це дурниці, це не так страшно. Боковинки, я вже вам казав, можна забрати і зробити його відкритим, можна зробити закритим. Ну, мені поки що його легше експлуатувати, коли боковинки є, та якби ручки. Дивіться, придбав я отаку річ. Вона би мала стояти в нас отак от, вона би мала стояти. Давайте поетапно я вам розкажу. Я робив огляд на неї, і що я вам говорив? Там були деталі, і не було схеми. Схему я й дотепер не знаю, що це за схема підсилювача, треба буде сісти і намалювати її. Ну, не знаю, реально не знаю, треба буде перемалювати. Ніде в інтернеті я не зміг знайти, що за схема. Лампи реалізовані, от бачите, навіть підписано Е Л тридцять чотири, дванадцять, там мало би бути ікс сім, але тут ікс сім, можливо, це та сама, і Е Л тридцять чотири. Також е, накал і також е, від ста вісімдесяти до двохсот п'ятдесяти живлення. Як воно паялося? Паялося воно класно. Ну, от реально класно. Я залужував, от можете бачити, побачити, я ще не помив. Але в подальшому я відмовився від цієї ідеї. От бачите, там є місця вже де далі, я вже не залужував, тому що насправді воно без залуження паялося чудово. От реально дійсно паялося чудово. З мінусів немає схеми, але на схемі є по підписуванню, от якщо ви звернете увагу, триста тридцять ом.
От. І так було підписано кожен конденсатор, і ви деталі вставляли вже відповідно номіналу. З мінусів у вас були ці опора. Опора були не підписані, на, на, на них йде кольоровий код. Вам треба мати або розшифровку, або тестер хороший, який би ви переміряли і впаювали відповідне гніздечко. Під цими опорами, зараз ви, напевно, не побачите, а може і побачите. От дивіться, під ними був напис, що, який опір мав би бути. В мене був тестер, і я перевіряв. Чому? Тому що принт він такий, ну, не, ну, тяжче шукати по принту, чим тестером. Тобто тестер я підключив і все пішло як окей. Одне, що не відповідали номіналу саме оці катодні резистори. Тобто тут реалізований байпас, і на схемі у нас триста тридцять. А по факту нам дали були двісті сімдесят, тобто на шістдесят, на шістдесят ом зменшили. Це для лампи трошечки вона буде працювати в такому гарячому режимі. І я вирішив відмовитись від тих, що йшли в комплекті з цим, а я поставив триста шістдесят. Тобто тут по схемі триста тридцять, я поставив триста шістдесят, тобто на тридцять більше. Лампа буде наоборот працювати в такому щадящому режимі, в такому гарному, не буде перегріватися, не буде перенагружена. Оце одне, то, що я сказав. Хоча я кажу, я схеми не знаю і треба буде перемалювати, і тоді можна буде побачити, що до чого. Тому що також реалізований тут діодний мостик. З сумного, що ми маємо сумне? Ця печатна плата, от вона мала би бути, от зараз секундочку, вона би мала заходити сюди, і вона би мала вставлятися от в ці дирочки. І вона так і заходить, вона так і вставляється. Але коли ви її так поставите, якщо ви можете бачити, бачите, у нас е, дирочки кріплення не збігаються. Тобто оці дирочки у нас, е, що мали би кріпити її, от що є на платі висверлені, вони не збігаються. Чому? Зараз я вам покажу чому. Тому що китайці не були би китайцями, якби вони зробили все ідеально. От. Тому що вони просто взяли м, цю печатну плату, приставили і зробили дирки, бачите? От. Вони просто її приставили і так дирочки, от бачите, якщо можете бачити, так вони збігаються. От, бачите? Так вони все окей, все нормально, бачите, у нас тут дирочки збігаються. От. От. У нас всі дирочки, якби, ну, ті, які є, тому що не під всі, от краєчки, бачите, от у нас під ним дирочки, і вона збігається. Але Це якщо поставити зверху, а якщо ви ж плату печатну перевертаєте і встановлюєте її от таким чином, і тоді виходить, що дирки у нас вже самі по собі зміщуються. От, якщо взяти, вони самі по собі от приблизно на отак от змістилися. Що я був подумав? Я був подумав перенести гнізда на інший, інший бік, тобто з цієї сторони перепаяти їх сюди. Але тоді ми втратимо, якби вони перемістяться симетрично, і в нас схема вже не буде відповідати. Тобто накал у нас буде збігатися, тому що у нас тут ніжки на накал тут ідуть. От. Наш накал на ель тридцять чотири тут. А катоди і аноди, вони вже не будуть збігатися. Вони там поміняються, сітка на анод, там катод відійде. Тобто, не варіант. Другий варіант – різати ножки. От перерізати не ножки, а вірніше схему доріжки перерізати і підключати. Тому що самі деталі я можу перепаяти і на, на цей бік. Тобто проблем немає. Просто треба зберігати на конденсаторах полярність і на діодах. І ви можете її зворотню сторону. Але самі роз'єми для ламп, коли ми перепаяємо, вони симетрично перенесуться, ну, якби ліва сторона поміняється з правою. Тобто ми втратимо схему. Е- Дуже довго думав, тут два варіанти: або перерізати доріжки і перепаювати всі деталі на інший бік, або сверлити доріжки відповідно до нового. І так, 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 скоріш за все, я і зроблю. Я просто висверлю доріжки, як вони би мали бути. Я розумію, що тут буде дирочка біля дирочки, тут буде дирочка біля дирочки, от вона буде стояти отут поряд, тут буде поряд, тут там буде поряд. Але, ну, це я бачу один такий, бачите, у нас сніжок пішов, сніжок перетрясає. У нас холодно зараз на вулиці, вночі було мінус дванадцять чи тринадцять, а зараз мінус вісім є. От зараз дев'ята година ранку і в нас мінус вісім. От, і я вирішив пересверлити дирочки і плювати на те, що вони будуть поряд. Тому що печатну плату, я не знаю, я поки що я нічого не роблю, що б ви робили? Різали доріжки на печатній платі і перепаювали всі деталі на інший бік. Тобто переробляли саму печатну плату. Чи сверлили би корпус? Порадьте, що би ви робили. Це одне. Друге, друге, що тут не так. Якщо поглянути на даташит цієї лампи Е Л тридцять чотири, от я коли поглянув, тут дві ножки не задіяні є. Тут є незадіяна перша ножка і є незадіяна шоста ножка. один, два, три, чотири, п'ять, шість. І шоста ножка. Шоста ножка по даташиту це окей, вона не задіяна. А от перша ножка це в нас третя сітка. В звичайних лампах третя сітка завжди з'єднана в самій лампі з катодом.
А тут вона, виходить, висить. Тобто вона не підключена взагалі ні до якої схеми. Тобто сітка в лампі є, але вона не задіяна. Чому це так реалізували? Я думаю, це універсальна плата для там, наприклад, шість ві шість може бути на ній побудований підсилювач. Я так думаю, підозрюю. І вони, типу, так зреалізували, щоб вона була універсальна. Але коли ви зберете, запустите, у вас появляться шуми, у вас буде фон або ще якесь самозбудження із-за того, що у вас третя сітка просто буде висіти. Цього робити не можна. Ну, якби не то, що не можна, можна, але це не є добре. Тому це я просто звернув увагу, паяючи. Думаю, чому одна ножка не задіяна, якщо я пам'ятаю на ел тридцять чотири тільки якби не дві ножки, а одна не задіяна. А тут у нас виходить дві ножки не задіяних. І отакий ще недолік я знайшов цієї плати. Ну, це не проблема, тому що можна ту м, першу ножку, третю сітку, просто взяти. Е, я вам в відео скину даташит, що от якби та ножка третя, перша, як вона йде на сітку. Можна її просто перепаяти перемичкою на мінус. От, на мінус. Або по схемі подивитись через опір на мінус. От. Але вона має бути задіяна. Навіть схеми є, в яких вона задіяна. От такі нюанси виникли в мене при збірці, при спаюванні такого підсилювача. І ви знаєте, от я купив е, цю річ, е, не пам'ятаю вже за скільки, за двісті, двісті доларів чи двісті з копійочками. Я купив цю річ двадцять вісім доларів, там вийшло вроді би більше там тридцять, біля тридцяти чи скільки з доставочкою, чи як, не пам'ятаю. Ну, тобто ми маємо зараз, е, уже ми маємо приблизно, скажімо так, двісті п'ятдесят доларів. При тому всьому це треба зібрати, бути професійному майстрові. Тобто, якщо ви є професійний майстер, ну не то, що професійний, а хоча б володієте звичайними навиками, ви це можете зробити. При тому всьому це ще не кінець, тому що таке як ей ікс у мене є лампа, чи Е Ц Ц вісімдесят три, а Е Л тридцять чотири в мене немає. І я дивився пару, знайшов на eBay за сімдесят, таку нормальну, сімдесят доларів. Тобто, якщо двісті п'ятдесят, це виходить у нас триста сімдесят, триста двадцять доларів, якщо додати ще сімдесят. Тобто триста двадцять доларів обійдеться підсилювач, при тому всьому ми ще не рахуємо глазочок, ми ще не рахуємо, вони дрібнички обійдуться, там може десяточка, може ні, от, вхід, два входи, вірніше лівий правий вхід і вихід на чотири, вісім і шістнадцять ом. Тоже дрібнички, але воно набіжить нам приблизно до триста п'ятдесят доларів. Відтоді вам обходиться підсилювач триста п'ятдесят доларів, це якщо ви його самі зберете. Чи це вигідно, не вигідно, не знаю. Мені було цікаво. От, наприклад, навіть паяти я люблю, це супер. От, наприклад, можете поглянути мої пайки, сказати, чи я криворукий, чи мені вдалося спаяти. От, ну, мені подобається от, якби така робота.
Тому якби це для мене було по фану, це хобі було таке якби свого роду. І хочу протестувати. Колись я чув, що люди мені говорили, що E L тридцять чотири дуже гарний звук видають. Я зараз зробив E L вісімдесят чотири на лампах підсилювач, хочу зробити огляд. Він дійсно чудовий звук видає. От. А цей для себе хотів попробувати. Чи зможу я його продати за ту суму, скільки він мені обійшовся? Думаю, за триста п'ятдесят доларів в мене його заберуть на eBay з руками і ногами. Я його ще не запускав, я його ще не пробував, але, ну, думаю, що він піде. Можливо, навіть до чотириста доларів. Він піде на eBay, тому що я спостерігав зібрані підсилювачі, навіть handyman, такі типу люди, які самі складали, спаювали підсилювачі на базі шасі, вони йдуть за триста-чотириста доларів на eBay. Довго вони там не затримуються. От, чекаю від вас лайків, вподобайок, вірніше, коментарів, підписки, хто не підписаний, і вашої думки. Перша думка, що краще, просверлити в корпусі дирочки і прикріпити так, як є, чи на цій платі перерізати ножки, не ножки, а самі доріжки і спаювати, переносити їх, щоб перепаяти, але треба буде всі деталі, повністю всі деталі, треба буде перепаювати на іншу, на інший бік, а це приблизно, ну, впаювати їх було не так складно. Тобто я справився за, ну, пів, до годину, може півтора. Але перенести це буде складніше, тому що там були нові, і це були готові дирочки, а зараз воно все впаяне. І тобто це займе, ну, в два рази більше, це, напевно, дві-три години. І треба буде перерізати. Чи просто просверлити дирочки. Я схиляюсь до того, щоб пересверлити дирочки. А ви скажіть свої думки, що б ви зробили. Дякую всім, хто додивився це відео до кінця. Підписка, вподобайка і від вас коментар, ваші думки. І взагалі, що ви думаєте про цей підсилювач, чи вартий він, чи ви б зайнялись таким, якби ви змогли його зробити. Чекайте наступне відео.